В той момент, коли ви вирішуєте протистояти емоційному тирану, ви вже зробили великий крок, і я вас вітаю з ним. Кожного разу, коли він вас переміг, наступна його перемога буде ще сильнішою. Коли я поступаюся, я віддаю свою силу, свою енергію, майже включаю механізми самознищення. Я відчуваю злість. Неважливо, що зараз шантажист відчуває. Я добиваюсь того, чого я хочу. Якщо ви вже потерпаєте від емоційного шантажу, наприклад, вашого партнера, то вами будуть маніпулювати ваші діти або ваші батьки, ваші друзі. Бути жертвою набагато важче по життю, ніж бути творцем своєї нової реальності. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і ми продовжуємо з вами вивчати тему емоційного шантажу. Сьогодні поділюсь з вами однією із практик, яка допоможе протистояти емоційному тирану. І ця практика називається зміна поступливої поведінки. Перше, що я би хотіла, щоб ви усвідомили, що в той момент, коли ви вирішуєте протистояти емоційному тирану, ви вже зробили великий крок, і я вас вітаю з ним. Ви вже готові щось змінити, а отже, у вас все вийде. Ви маєте собі сказати: я зможу протистояти цьому, я витримаю цей тиск, я вже добре розумію, як мною маніпулюють, і зараз я поступово буду змінювати свою поведінку. Тож, для того, щоб змінити свою поведінку з жертовної, де ви поступалися своїми інтересами, своїми потребами, задля того, щоб задовольнити емоційного шантажиста, і зрозуміли, що задоволення у нього не наступає. Кожен раз він ще більше і більше вас пригнічує. Вам варто зробити такий собі самоаналіз. Перше. Вам варто проаналізувати, а саме виписати список, як ви себе поводите, як ви себе відчуваєте, коли поступаєтесь шантажисту. Тобто, що з вами відбувається, коли на вас було вчинено певний тиск, маніпуляція, які у вас були під час цього відчуття в тілі і які були почуття, емоції. Ну, наприклад, ви можете написати: при емоційному шантажі я говорю собі, що поступка не має ніякої великої ролі. Ну, нічого страшного. Тобто ця думка у вас виникає майже автоматично. Ви маєте навчитися ловити ті автоматичні думки, які виникають у вас при емоційній маніпуляції вами, і тоді ви краще зможете справитися з собою і, відповідно, своїми думками. Наприклад, ви говорите: ця поступка була варта того, щоб людина заспокоїлась. Тобто ви себе виправдовуєте. Але ви дійсно дали можливість людині заспокоїтися, але ви почуваєтеся винними або ви перелякалися, тому поступилися. Обов'язково зафіксуйте це. Наприклад, ви можете таке виявити, що я кажу собі, що те, чого я хочу, це неправильно, тому що шантажист з вами так доманіпулювався, що ви вже не знаєте, що правильно, що неправильно, що вірно, що невірно. Ще які приклади можуть бути у вас записані. Поступаюсь, тому що наполягатиму на своєму пізніше. Тобто ви думаєте, що зараз я поступлюсь, а потім я своє візьму. Ніколи з емоційними шантажистами такого не відбувається. Кожного разу, коли він вас переміг, наступна його перемога буде ще сильнішою. Він буде ще більше тиснути, він буде ще більше маніпулювати і він буде домагатися свого, вже знаючи, що ви дали слабину. Наприклад, я поступаюся, не відстоюю свої інтереси, ну, тому що не знаю як. Або коли я поступаюся, я віддаю свою силу, свою енергію, майже включаю механізми самознищення. Або я роблю все, щоб інші люди були щасливі, але я сама не знаю, чого я хочу і як бути щасливою, тому я роблю хоча б щасливими інших. Ось такі багато різних варіацій у вас може виникнути, тобто ви обов'язково перший крок, ви записуєте, що ви думаєте, що ви відчуваєте, які у вас виникають думки, які виникають реакції в тілі, які виникають різні, різні обґрунтування ось цих, ну, вперше нам треба зловити ось ці думки, ті думки, які запускають далі процес поступливості. Далі обов'язково треба записати дуже детально всі емоції, які ви відчуваєте, коли ви поступаєтеся емоційному шантажисту. Нагадаю, друзі, що емоція зазначається одним словом. Якщо ви описуєте своє почуття емоційне двома і трьома словами, це вже думка. Одним словом, я відчуваю злість, кома, відчуваю страх, кома, образу, кома, роздратування, зневіру, там, пригніченість, жалість, безпомічність, переляк, обурення, зацепеніння, жертовність тощо. Тобто, коли ви записали свої думки, записали емоції, ми переходимо до наступного кроку.
Візьміть свій список ось цих тверджень, яких ви записали, і кожне твердження треба змінити на протилежне. Ну, наприклад, у вас є старе твердження. Я кажу собі, що те, чого я хочу, неправильно, тому що вам було це просто внесено. Ну, нове твердження, нова думка може звучати по-іншому. Я добиваюсь того, що хочу, навіть тоді, коли не розумію, коли це засмучує шантажиста. Тобто неважливо, що зараз шантажист відчуває. Я добиваюсь того, чого я хочу. Я стою на своїх кордонах, на своїх потребах. Ну, наприклад, я роблю все, щоб інші люди були задоволені навіть за рахунок своїх інтересів. Нове переконання має звучати так. Я роблю те, що хочу я, і ясно уявляю це, і тому із свого стану щастя я можу поділитися з іншими людьми. Тобто ваш наступний крок в зміні саме цієї поведінки, поведінки жертовної, це переформулювати свої старі твердження, а далі, звичайно, починайте перечитувати ті нові твердження, які ви написали, і проаналізуйте, які емоції ви відчуваєте. Знову ж таки, емоції мають бути одним словом зазначені. Я відчуваю силу, я відчуваю любов, натхнення, тріумф, сміливість, там, надію, в мене там збудження якесь таке, і радість тощо. Тож, якщо ви переведете одні твердження через негативні емоції в зрілі, конструктивні, переможні, творчі твердження і отримаєте позитивні емоції, то ви освоїте цю методику. Методика досить така глибока, але вона може вам дати хорошу таку опору, і ви навчитеся з різними видами емоційного шантажу справлятися, тому що якщо ви вже потерпаєте від емоційного шантажу, наприклад, вашого партнера, то вами будуть маніпулювати ваші діти або ваші батьки, ваші друзі тощо. Виходьте з цієї ролі. Бути жертвою набагато важче по життю, ніж бути творцем своєї нової реальності. А в просторі поля любові і в просторі академії поля любові ви можете здобути дуже багато для себе корисних, простих інструментів, щоб розуміти себе, розуміти інших і розуміти світ. Запрошую вас вчитися, під цим відео є всі посилання.
Не розберетеся, звертайтеся до мого менеджера, вона дасть вам хороші спрямування, де і що ви можете навчитися у нас. А з вами була Тетяна Дугельна. Я бажаю вам щастя і бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!